Шановні, доброго дня, перше жовтня. Сьогодні в мене завдання прополоти останні бур'яни, які є на перцях в теплиці. Я хочу сказати, що тема бур'янів — це, в принципі, сама болюча, сама така е, постійна, яка займає багато часу. І потрібно максимум уникати е, полоння бур'янів і як уникати стелити агроволокно або плівку, е, мульчувальну плівку чорну. Я її замовляю на Агродолині, переважно, що агроволокно, що пленку, якщо це пленка до дванадцяти метрів, там сто п'ятдесят мікрон. Бо якщо дорожча пленка, то вже беру імпортну. І виходить так, що три рази в цьому році я полов бур'яни. І зараз остався четвертий раз. Буквально там у мене чотири оцика по двадцять метрів треба прополоти. Тому що у нас такі, я не знаю, як називається цей бур'ян, але він такий квітучий. Він дуже розплітається і він робить над перцем купол, і перець не провітрюється нормально і починає портитись. І це дуже велика проблема. В цьому місяці цілий місяць були дощі, і це було дуже плохо. Дуже плохо. Тому що коли того року була осінь така, що суха переважно, то було дуже добре. Перець взагалі не портився, тільки там аж непонятно коли. Тому, шановні, отакі в мене думки. Розумію, що треба бистренько його прополоти. Тому зранку я зараз вивіз товар і їду. Зараз приїхав, хочу відгрузити ще замовлення цим людям, яким я, які розвозять на доставку овочів по Вінниці, людям замовлення. От вони в мене замовили перця. І я зараз приїхав для того, щоб відгрузити їм швиденько. Це я тільки що був на базарі, продав цибульку, трошки перчика, і їм відгружу і вперед працювати. Що я хочу сказати, що тема провітрювання дуже важлива. Тому не нехтуйте провітрюванням перця і обов'язково, якщо у вас є перець в теплиці, треба максимально його провітрювати. Холодно на вулиці, не холодно, треба максимально відкривати вікна, наскільки можна. Єдине, що берегтися злив, берегтися сильних вітрів, тому що якщо в теплиці дуже сильно відкриті вікна, то може бути те, що сталося в мене в цьому році, порвати вам кілька отсеків і буде вам дуже неприємно і боляче по грошам. Ну ось так. Тому, шановні, якщо корисна інформація для вас, обов'язково підписуйтесь на канал. Дякую вам за увагу. Пока.